Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Троє людей загинули у Кам'янському, ще двоє отримали поранення. Вчора росіяни вгатили по будинку українців з граду. Під ворожим вогнем опинилося й село Новоданилівка, де зараз живуть здебільшого пенсіонери. На одному з подвір'їв згоріла літня кухня. Власники обійстя, на щастя, не постраждали, бо давно евакуювались. Рівень води у Каховському водосховищі повернули до норми. Все завдяки талодощовому паводку. Тепер має покращитись робота водоканалів у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Такого жаху я ще не бачила. В одній із соцмереж запоріжанка поскаржилась на погане меню у п'ятій дитячій лікарні. Каже, на вечерю їй та її однорічній дитині принесли сухий рис та манку, яка більше походила на якийсь водяний напій. Коментатори поділились на два табори. Хтось нарікав, що раніше харчування у медзакладі дійсно було краще, інші ж писали, що лікарня – це не ресторан. План мінімум – змусити отримати російські паспорти вісімдесят відсотків людей, що живуть на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Рашисти не приховують, роблять це, аби восени провести найчесніші у світі вибори. Та не дочекаються. У сімох областях України, зокрема і в Запорізькій, викрили осередки компартії більшовиків. Все у найкращих традиціях русского міра. Неважко здогадатися, що організація підконтрольна російській еф ес бе. Їхні активісти, ну звісно ж, топили за окупантів та готували диверсії. Проводили конспіративні зустрічі у власних оселях та так і не втілили у життя жоден зі своїх планів. Вони мали б прикривати важливі для рашистів об'єкти від ударів крилатих ракет. Натомість їх знищили українські дрони «Камікадзе». Мова про два зенітно-ракетні комплекси «Тор», які нещодавно яскраво палали на запорізькому напрямку. До речі, дрони, які їх знищили, були куплені за донати українців. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.